У Чечелівському районі Дніпра стався прорив водопровідної труби діаметром 900 міліметрів. Про аварію повідомили місцеві мешканці на гарячу лінію міської ради.
Дана аварійна робота виконується без перекриття води. Робота проводиться трьома одиницями техніки.
Закінчити роботи планують до кінця сьогоднішнього дня. Після завершення оновлення на місці проведуть благоустрій. Для того, щоб дістатись до пошкодженої ділянки труби, комунальники використовують різну техніку.
Екскаватор, мулосос і аварійна машина, яка з бригадою.
Нагадуємо, якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи іншими послугами, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради.